Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати вірш про ведмідя та спробувати вивчити його на пам'ять. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнеться в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, взимку у барлозі спати. Як почує він весну, прокидається від сну. А зараз давайте розглянемо нові незнайомі слова. Перше слово буркотливий. Це той, хто любить бурчати та висловлювати незадоволення. Повторіть: буркотливий. Вайлуватий значить незграбний, неповоротний, повільний у рухах. Повторіть: вайлуватий. Кудлатий – це той, що має довгу, скуйовджену та не зовсім охайну шерсть. Повторіть: кудлатий. А тепер прослухайте вірш ще раз та спробуйте повторити його, використовуючи відеопідказки.